Друзі, ви на каналі Vlad Ers, і сьогодні я вам покажу п'ять лайфхаків з пластиковими бутилками. І приступаємо до першого лайфхаку. Для першого лайфхаку нам потрібна бутилочка і ножиці. Знімаємо стікер від бутилочки. Зараз я це зроблю. Стікер є. Так, тепер нам потрібно маркером накреслити. Зараз я покажу як. І ось таке у мене вийшло. Зараз ми це виріжемо і я це вам покажу, що у нас вийде. Ось така ложечка у мене вийшла. Зараз я опалю краї, щоб вона стала жорстче і не гнулася. Жорстче. І ось така ложечка у нас вийшла. Думаю, у вас вийде краще, ну бо це ж я робив. Так, але ця ложечка, звісно, придатна до вживання. Так що йдемо до другого лайфхаку. Ось у нас другий лайфхак. Це горлишко, що у нас лишилося, коли ми робили ложечку, це у нас є воронка. Це можна спорт, е, використовувати як вдома, домаш, наливати олію, все, а можна так як в гаражі, масло, бензин. Так що це у нас є другий лайфхак. Лайфхак нам потрібна теж бутилка, мені потрібно зняти теж пленку. Зараз я це зроблю. Так, я відрізаю. Все я відрізав. Тепер нам потрібно відрізати вершок. Так. Я це відрізаю, відрізаю. Відрізав на вершок. Тепер ми беремо маркер і малюємо те, що я вам зараз покажу. Лишаємо ось так. Малюємо. Так, я намалював ось таке. Я думаю, що вам може буде видно. Так, зараз я це виріжу і вам покажу те, що у нас вийшло. Вирізаємо акуратно. Оп, стоп.
Так, я вирізав, ще треба нам е, вроді а, кола капає. Блін, я погано зробив. Так, ми зараз візьмемо другу бутилку. Так, ось таке у нас має получитися. Ну, я думаю, що у вас краще вийде, тому що я роблю це перший раз. У нас вийшла така ручка, і з цього можна пити. Зараз я наберу води. Я набрав води. Ось у нас вода. Тепер ми тестуємо нашу. Так, наприклад, нам треба залити сюди водички. Ми беремо, вставляємо, беремо нашу кружечку, лійку і заливаємо. Все, все у нас вийшло. Так, це у нас вже.